На закритій колегії Міноборони Ерефії Путін тупотів короткими ніжками, стукав кулачком по столу і жорстко вимагав від своїх генералів захоплення нових територій.
Сказать, что мы сейчас быстро попрем в атаку, это, конечно, будет очень, ну, не быстро, потому что там все в минных полях, ВСУ там минировали и, и, естественно, заливались бетоном.
Він поставив завдання найближчими днями просунутись не лише на торецькому напрямку і захопити Часів Яр, але й розвивати тактичні, а в перспективі і стратегічні наступальні операції із захопленням всієї Донецької області. Він верещав на своїх генералів і висунув жорстку вимогу: або він позриває з них погони, або вони виконують завдання із захоплення нових територій. Часів Яр є однією з важливих точок, адже його захоплення може позбавити українські збройні сили тактичної ініціативи щодо знищення ворога в цьому секторі. Торецький напрямок – ще один регіон, де вони можуть діяти з різних боків. Зараз бійці двадцять четвертої бригади імені короля Данила повідомили, що там тривають важкі бої. Ворог використовує зеків, які йдуть на смерть першими. Ну а Збройні сили України відповідають ворогу потужним вогнем та маневром, переходячи на більш укріплені позиції, які готувались протягом кількох місяців.
Владимир Путин,
Володимир Путін, безперечно, використає цей саміт ШОС для того, аби вибудувати дуже важливу для нього лінію, яка приведе до успіху саміту БРІКС у Казані, що відбудеться в жовтні.
несомненно, использует саммит линию, очень важную для него линию, которая приведет к саммиту БРИКС в Казани.
Цей саміт БРІКС у Казані для Путіна надзвичайно важлива дипломатична і політична подія.
Вот этот саммит БРИКС в Казани для Владимира Путина, конечно, является чрезвычайно важной событием и политическим потому что вокруг саммита идет борьба, предполагалось расширение состава стран БРИКС.
Чому? Тому що навколо саміту точиться боротьба. Передбачалося розширення складу країн БРІКС. Кремль активно обігрував заявки, які різні країни подають. Тепер ухвалено рішення, що не буде розширення на цьому саміті в Казані.
То, что он
Але, поза тим, саме в Казані Путін збирається продемонструвати, що він має підтримку країн так званого глобального півдня.
к странам так называемого глобального юга. На полях саммита думаю, что главная цель кремлевской дипломатии
І ось на полях саміту ШОС, я гадаю, головна мета кремлівської дипломатії – просто підготуватися до саміту в Казані.
так сказать, подготовиться в Казани.
Олександре, але ж ми розуміємо, що є публічний порядок денний і є порядок денний реальний. Так, і ми розуміємо, що хто би з яким докладом, якою доповіддю би не виступав на саміті, ключова історія – основні проблеми. Ну і основна проблема – це те, що Путіна починають поступово притискати. Він чекає на історію з американськими виборами, так, і з другого боку є ще порядок денний, який формує Китай. І китайський так званий план, який не приймається публічно, принаймні на Заході, Путін також намагається залучати. Отже, якщо ми говоримо про китайський план, ну, зокрема, це стосується російсько-української війни. Як ви думаєте, як зараз Путін буде намагатись його розіграти в своїх інтересах?
Мне кажется, здесь ситуация определилась после того, как Владимир Путин, вступив в новую выступил с так называемым ультиматумом, то есть сформулировал в четырех пунктах
Мені видається, що ситуація визначилася після того, як Володимир Путін, вступивши в нову каденцію, виступив із ультиматумом, тобто сформулював у чотирьох пунктах своє бачення закінчення війни. Цей ультиматум не залишає жодної можливості для дипломатії ані для Китаю, ані для Угорщини, ані для Туреччини.
свое об окончании войны. И этот ультиматум, он не оставляет никаких возможностей для дипломатии, ни для Китая, ни для Венгрии, ни для Турции.
Тому що якщо до путінського пакета пропозицій можна було казати, що Кремль по-різному формулює цілі війни, постійно їх заговорює, створює в різні періоди різні цілі, то тут Путін сформулював це в остаточному вигляді.
Потому что если до этого путинского пакета предложений, скажем так, да, если до этого можно было говорить, что Кремль по-разному формулирует цели войны, постоянно как-то э, забалтывает или создает какие-то в разные периоды разные формулирует цели, то здесь как бы Путин сформулировал в окончательной форме.
І якщо Кремль так це зробив, то що тут може зробити пан голова Сі чи будь-який інший політичний політик? То що тут може зробити пан голова Сі чи будь-який інший політик? Адже, по-перше, ця вимога Путіна містить повне визнання, причому з допомогою міжнародних договорів, анексії окупованих територій.
Если Кремль так то что здесь может сделать э, председатель Си или любой другой политик?
Звісно, Китай не може тут діяти. Китай визнає постійно публічно територіальну цілісність усієї країни.
Дело в том, что, э, во-первых, это требование Путина содержит э, полное признание, причем с помощью международных договоров, территории.
Це зберігається у китайській зовнішній політиці досить суворо. Путін вимагає у цьому ультиматумі, щоб Україна набула нейтрального статусу, без'ядерного статусу і відмовилася від військово-технічної співпраці, спиралася лише на власні військово-технічні спроможності тощо.
Нет, Китай, конечно, действует. Китай признает постоянно публично территориальную целостность всех стран и Украины в том числе. Признает внешней политики довольно строго. Путин требует в этом, э, в этом ультиматуме, чтобы Украина приняла нейтральный статус.
Тобто Путін пропонує фінляндізацію, якщо застосовувати старе слово періоду холодної війни.
Именно поэтому сейчас прозвучали голоса
Цю вимогу виконати неможливо жодним чином, адже сама війна, яку Путін затіяв, привела до того, що не лише Україна, а й багато інших країн і регіонів, Фінляндія, Швеція, вступають у НАТО.
Виктора Орбана, возможно, президент Эрдоган сказал о том, что, возможно, возможно, мы не знаем, достоверно, но тем не менее, да, вопрос о перемирии.
І саме тому зараз пролунали голоси, зокрема Віктора Орбана, і президент Туреччини Ердоган сказав, можливо, ми цього не знаємо напевно, але поза тим, про перемир'я.
Это единственное, что остается в руках разных представителей мировой, мировой
Це єдине, що залишається у руках різних представників світової політичної сцени.
ну, просто задавать Путину вопрос, а вы не хотите прибегнуть к перемирию?
Просто ставити Путіну питання, а чи ви не хочете вдатися до перемир'я?
Ну вот, собственно говоря, что-то в этом роде, возможно, в полях саммита ШОС, двусторонних переговорах, возможно, и звучало.
Власне кажучи, щось таке на майданчиках саміту ШОС, на двосторонніх якихось перемовинах, можливо, й було.
Олександре, а як ви думаєте, а з якою метою Путін так швидко, так нагло озвучив свій ультиматум? Тобто проводився швейцарський саміт миру, обговорювались доволі різні речі, ну, безпосередньо на порядку денному не стояла російська агресія проти України. Хоча ми розуміємо, що всі говорили саме про неї. І ось Путін викотив ультиматум. Ніхто його, так би мовити, не тягнув за певне місце, але ні, все одно. Першим ділом він озвучив те, що не може бути, як ви правильно відзначили, прийнято в жодному публічному політичному кабінеті.
Да, это действительно важный вопрос и довольно любопытный.
Так, це дійсно важливе питання і досить цікаве.
Действительно, в течение более чем двух лет активной войны и Путин, и его окружение производили довольно много разных описаний там, результатов войны.
Тому що справді упродовж понад двох років активної війни і Путін, і його оточення виробляли багато різних описів результатів війни тощо. І от зараз Путін, вступивши в нову каденцію, так виступив.
И вот сейчас Путин, вступив в новую каденцию, так тут может мой ответ, возможно, разная оценка.
Тут можливі різні оцінки, але моя відповідь така. Путін це зробив зараз, орієнтуючись на три аудиторії відразу, вважаючи, що це для нього вигідно.
Путин это сделал сейчас, как бы ориентируясь на, на три аудитории сразу, считая для себя, что это для него.
Одна аудиторія внутрішня. Путін сформував навколо себе нове оточення, старих людей усіх перетасував і створив кабінет безкінченної війни.
И это одна аудитория, внутренняя. Путин сформировал новое, новое вокруг себя окружение, старых людей всех перетасовал, и создал целый кабинет бесконечной войны.
Тобто він поставив людей, яким він дуже довіряє, на ключові позиції у новій каденції на наступні шість років.
То есть он э, поставил людей, э, которым он доверяет, на ключевые позиции в новой каденции, шесть лет, и ставит перед ними тем самым задачу.
І цим ставить перед ними завдання, наче хоче сказати: ви підписалися саме на це, це ви повинні робити наступні шість років, такий має бути результат вашої роботи.
То есть он хочет им сказать, как бы, вы подписались вот на это.
Це перший момент звернення до власної політичної верхівки й бюрократії.
Вот это вы должны делать в ближайшие шесть лет.
Другий важливий момент.
Результат вашей работы.
Путін, безсумнівно, звертається до українського суспільства цим ультиматумом.
Это первый момент, то есть обращение к собственной политической верхушке и бюрократии.
У Кремлі є, про це всі знають, навіть не настрій, постійне переконання, що Україна повинна сама ослабнути із точки зору її морального, військового і політичного духу, зламатися перед непереборною силою Кремля, просто кажучи.
Второй важный момент. Путин, несомненно, обращается к украинскому обществу. Он в Кремле имеется, так сказать, такое постоянное, сильное, все это знают, не настроение, а убеждение, что Украина должна как бы сама ослабнуть с точки зрения ее там, морального, военного и политического духа, сломиться перед как бы вот этой неодолимой силой Кремля.
Путін після того, як закінчилася каденція президента Зеленського, спочатку став наголошувати на тому, що Зеленський нелегітимний і з ним неможливо вести переговори тощо. І ця заява Путіна спрямована на те, щоб підштовхнути, як вважають у Кремлі, частину українського суспільства до того, що так це буде, прийміть це як неминуче, починайте уже змінювати свою позицію і виробляти нову.
И Путин после того, как закончилась каденция Зеленского, сначала начал подчеркивать нелегитимен, с ним ничего невозможно, ни переговоры, ни так далее.
І третя аудиторія. Тут, звісно, країни Альянсу глобальної підтримки України.
И вот это заявление Путина, оно направлено на то, чтобы подтолкнуть, как считают в Кремле, часть украинского общества к тому, что вот так это будет.
Насамперед, Сполучені Штати. А вже ж, Путін тут хоче сказати, що, незважаючи на те, як розвиватимуться сценарії американських виборів у листопаді, хто буде президентом, позиція Кремля така.
Примите это как неизбежное, это начинайте менять свою позицию и вырабатывать новую. Третья аудитория здесь это, конечно, аудитория глобального альянса, глобального альянса поддержки Украины, в первую очередь Штаты, конечно, хочет сказать, что несмотря на то,
Нам абсолютно неважливо, хоче сказати Путін, хто там у вас буде президентом. Ось наші вимоги щодо того, як мусить закінчитися ця війна.